Матдоп вітаю вас. Сьогодні тема для сьомого класу. Множення одночленів, піднесення одночлена до степеня. Розглянемо приклад. Мінус три х куб y в сьомій, один одночлен, і п'ять х квадрат y, другий одночлен. Нам потрібно їх перемножити. Множимо ці одночлени, використовуючи переставну властивість множення. Тобто ми множимо коефіцієнти їх мінус три на п'ять і записуємо це в окремі дужки. Множимо змінну х куб і х квадрат, теж записуємо в окремі дужки, і множимо y в сьомій на y. Після множення мінус три на п'ять маємо мінус п'ятнадцять. При множенні степенів з однаковою основою показники додаються, буде х в п'ятій степені і y в восьмій степені. Отже, добуток цих одночленів буде мінус п'ятнадцять х квадрат і х в п'ятій степені, y в восьмій степені. Приклад другий. Розглянемо три одночлени. Мінус одна друга а квадрат b, дві третіх а b в сьомій степені і мінус шість а в сьомій b в дванадцятій. Аналогічно міркуючи, записуємо в перших дужках добуток от цих коефіцієнтів, це мінус одна друга, дві треті і мінус шість. В наступних дужках записуємо змінну а квадрат а, а в сьомій і в третіх дужках b, b в сьомій, b в дванадцятій. Добуток чисел нам дає два, а квадрат а на а в сьомій нам дає а в десятій, і b буде в двадцятій степені. Отже, добуток цих трьох одночленів буде два а в десятій, b в двадцятій. Наступний приклад. Оказується, одночлени можна підносити до степеня. Піднесіть до степеня. Приклад третій. Мінус два х квадрат y в третьому степені, або, як говорять, в кубі. Для цього використаємо властивість піднесення добутку. Нам треба до степеня піднести кожний до множник. Мінус два, х квадрат і y. Підносимо. Мінус два в третій степені дорівнює мінус вісім, х квадрат в третій степені дорівнює х шостій, тому що при піднесенні степені степінь степеня показники множаться. І тут ми маємо y в кубі. Отже, відповідь мінус вісім х шостій y в кубі. Або наступний одночлен мінус p в сьомій m квадрат в четвертому степені.
Ми знаємо, що цей мінус можна вважати як мінус одиницю. Тому записуємо мінус один в четвертій степені, p в сьомій і в четвертій, m в квадраті і в четвертій. Мінус один в четвертій це буде один. один ми не пишемо, тому тут нічого немає. І дорівнює p в двадцять восьмій, m в восьмій. Якщо ми вміємо множити одночлени і підносити до степеня, ми зможемо і спрощувати вирази з одночленами. Дивіться Матдоп, і ви будете самі найкращі математики в своїй школі.